Він поміняв уже зчеплення на цьому автомобілі 3000 кілометрів назад, десь там в Броварах. Бачите, диски, вони такі, типу, як розсипаються.
Мегапроект ретро-автомобиля вже в покрасочной камере.
Клієнт купив автомобіль, виходить, йому сказали, що ланцюги тут замінені. Скоріш за все, тут ніхто нічого не міняв.
Да хуя.
Стопорне кольцо у нас вилетіло. Друзі, а у нас в роботі стоїть такий Volkswagen Jetta, у нас це 2016 рік, тут стоїть двигунчик 1.6 tdi, дизельний двигунчик. Но ми тут працюємо не з мотором, а конкретно ми тут закінчили роботи по заміні зчеплення DSG DQ200. Значить, чого міняли зчеплення DSG? Значить, тут історія яка? На машині 111 тисяч пробігу, і це, в принципі, плюс-мінус зчеплення DQ200 так і від'їжджають. Значить, чого клієнт звернувся саме до нас? Він поміняв уже зчеплення на цьому автомобілі 3000 кілометрів назад, десь там в Броварах, я не знаю, де він міняв. І суть проблеми в чому? В тому, що таке неякісна заміна безпосередньо зчеплення DQ200. Я вам покажу. Значить, дивіться, це наше зчеплення, яке клієнт ставив в Броварах. Значить, є у нас зчеплення. От якщо ми можемо побачити, бачите диски, вони такі, типу, як розсипаються. Вон, бачите, всі просто розшарувались, всі посипались там і так далі. Тобто це муфта 1, зчеплення дисків муфти 1 просто у нас розсипається. Чому? Тому що оце от стопорне кольцо у нас вилетіло прямо на автомобілі в коробці передачі. Зчеплення просто у нас розсипалось в автомобілі на ходу, тому його так і пошкодило. А що? Тому що, в принципі, неправильно його зібрали. Неправильно його зібрали без спецінструмента, який необхідний для заміни цього зчеплення. Тому ми тут провели заміну зчеплення вже з новим зчепленням. Поставили зі спецінструментом, виставили всі зазори і, в принципі, все, клієнт буде уїжджати, і ми дамо гарантію на цю роботу 10 тисяч кілометрів або півроку. Тому клієнт може їхати і не переживати.
Ты что, еще машины американские продаешь, да? До сих пор машины продаешь американские?
Да.
Импортмастер, да?
Да, да.
Машини з США, Import Master, всі до нас.
Ты. Протри фары, пожалуйста.
Сейчас протру.
Давай. <laughs> Блять, что она не едет? У меня ручник, блядь, держит, сука. Как проверить, ручник заклиненный или нет?
Приезжай, темно в этом бокс.
Проверяем. На нейтралке. Ну, катится. Значит, не заклинило. Так, включаем эрочку, ничего не пинается у нас. Отлично. Дэшку включаем тоже отлично. Первая передача. Поехали. Плавный ход. Трогаем. Полечили, блядь, броварские косяки, блядь, как говорится.
А какие проблемы могут быть после замены сцепления?
Да хуя. Ну вот как в броварском случае, блядь, разобралось сцепление в ходу. Просто взяло, разобралось и поехало само себя. И все. А так могло еще коробку, вал К1, К2, блядь. Короче, блядь, что еще там, ну, не знаю.
Заклинить нахуй вообще могло. Что-нибудь, не знаю, само сцепление, порвать внутри коробку.
Но в данном случае что можно выявить?
Что она нормально включается, переключается, потому что я же адаптацию сделал, замена сцепления, чтобы не было пробуксовок, чтобы включалось четенько. Ты даже сидишь и не чувствуешь, какая скорость. Понял? Ты даже не чувствуешь, как она переключает.
Да.
Вот так оно и должно быть, понял?
Вообще ничего.
И когда я наступлю сейчас на гашетку, сейчас мы чуть дальше отъедем, ну там не сильно так, то она должна нагрузить мотор. То есть мотору должно быть тяжело, так, у-у-у, и пошел, пошел. А когда она, блядь, мотору легко, то есть фань, орет, то это буксует сцепление, понял?
Угу.
Тахометр задирает, то есть, короче, ну, в принципе, вот для чего и надо. И как бы, ты ж, получается, коробку снимал, подрамник, хуйник, все рычаги, понял, все шаровые, шруза, все ж откручивал. И ты ж когда проезжаешься, слушаешь, чтобы ничего нигде, никаких моментов не было, стуки, грюки, там, вибрации, что-то еще. Я не понимаю станции, которые, блядь, собирают машины, и просто на, забирай человеку, блядь. Не, надо обязательно, после таких работ обязательно надо проехаться и послушать, чтобы человек потом сел и не возвращался, блядь. То есть вот на второй сейчас даем. Ну, мы сотку сейчас ехали.
А, да?
Не, нормально, нормально, отлично. Не пробуксовывает. Пробуксовка не было такой динамики, как сейчас. Блядь, бля, нихуя пустит. Видишь, что я разворачиваю. Хоть бы кто-то, блядь. Ну, тут в Киеве не принято, да, фарами моргать, пропускать.
Да, пропускаю.
Ты пропускаешь?
Да.
А ты с Киева сам?
Ну да.
Блядь. А родили тебя в Киеве?
Да.
Блядь. Это ты неправильный киевлянин, значит.
Воспитанный просто.
<laughs> Все, отлично.
<laughs>
Сейчас нас вот развал ее, блядь, и пускай человек ездит, балдеет. Да ебушки, воробушки, блядь. Ебать, аж поворотник с перепугу включил, блядь. Ты не пугай так людей, блядь. Тебе надо в черный цвет покрасить, знаешь, этот баллончик для кожи.
Чтобы одна табличка была.
Ну ты же с Америки машины гоняешь.
Да.
Чтоб этот, блядь, знаешь, американский нигер, блядь.
Ты на развал?
Ты что рекламируешь, блядь, сука?
Пиво, пиво.
<laughs> Вот гадюка, блядь, а? Глянь, блядь. О, блядь. Счастья, здоровья. <laughs> Можешь заснять, как мы заезжаем на YouTube. Сейчас он будет нам, блядь, это с этой табличкой заебет, блядь. Что так? Все, приехали на развал. Сейчас специально обученный человек сделает этот развал и все, я даем клиенту.
Мегапроект ретро-автомобіля вже в покрасочній камері. Дуже гарний колір виходить. Залишилось ще пару шарів лаку. Відкрасити навісні деталі, та автомобіль може бути вже готовий до зборки. Так, ще трохи нюансів про ретро-проект. На даному викрасці бачимо, як підбирався колір для цього автомобіля. Є викраска номер 1 і викраска номер 2. Ця викраска у нас з додаванням матового лаку і мінімальною шагренью. Ця викраска у нас 3 шари лаку і більш така гладенька, і передача кольору трохи інша, ніж на цьому образці. Тому власник цього автомобіля вибрав цей варіант.
Що, друзі, у нас також в роботі зараз висить це Volkswagen Touareg. У нас 2013 рік, 346 тисяч пробігу на автомобілі. Значить, тут що ми бачимо? Двигунчик, да, опущений двигунчик на столі, на нашому, на гідростолі. Казалось би, машинка приїхала на що? На зняття турбіни. Ті, хто не знає, турбіну тут можна зняти без зняття двигуна, але двигун ми демонтували. Проблема яка? У нас турбіна кидає дуже сильно мастилом. Турбінку ми демонтували, віддали її на стенди, на перевірки там і так далі, на ремонт, на реставрацію. Значить, але далі почали по автомобілю дивитися, що ми побачили. У нас по двигуну, як клієнт каже, тут мінялись ланцюги ГРМ не так давно. Тут 340 тисяч пробіга, він казав, мінялись ланцюги. Денчик, а коли? Не казав, коли ланцюги мінялись?
Он не знает. Ну, то есть он купил автомобиль.
Ага, от історія. Значить, клієнт купив автомобіль, виходить, йому сказали, що ланцюги тут замінені. Але дивлячись на те, що в якому стані двигун, ми розуміємо, що, ну, скоріш за все, тут ніхто нічого не міняв. Чому? Тому що у нас є болти, які у нас прикручують полуподдон. Ну, тут слабо видно, але тут по болтам у нас стікає мастило. Тобто це значить, що у нас ущільнення полупіддона з блоком, воно у нас протікає. Воно протікає, закидує все туди назад маслом. Двигун у нас ззаді весь в мастилі. Плюс у нас є питання по задньому сальнику колінчатого валу. Чому? Тому що на стикі коробки передачі двигуна теж у нас є проблема підтікання мастила досить суттєві. Якщо з цієї сторони ви глянете, то можна побачити, бачите, у нас отут от це от грязне, це все в мастилі, у нас все тече задній сальник колінчатого валу. Для тих, хто не розуміє, на цьому двигуні у нас ланцюги стоять безпосередньо за цією кришечкою. Для того, щоб їх замінити, нам треба зняти вінець, маховик, як хочете, так і називайте. Зняти, за ним стоїть сальник колінчатого валу, його теж треба демонтувати, щоб демонтувати оцю кришку. Ну, логічно, якщо ви міняєте ланцюги, да, там вам по-любому треба зняти сальник колінчатого валу і по-любому його поставити новий. Якщо б він стояв новий, то, ну, навряд чи він би потік. Тому побачили ці всі підтікання, було прийнято рішення, по-перше, усунути всі підтікання. Раз ми усуваємо підтікання, хто не знає, для того, щоб зняти полуподдон, нам треба розпустити повністю ГРМ. Заодно ми подивимося, в якому стані ланцюги ГРМ у нас. І вже далі будемо приймати рішення, що ми міняємо ланцюги ГРМ, не міняємо, але в будь-якому випадку ми будемо перепаковувати двигун. Плюс у нас є тут підтікання ще десь там по головкам, ну по чуть-чуть там по мелочам, там туди-сюди, ми це теж все поправимо. Ну, друзі, отак от. Тому, коли ви берете автомобілі на трьохлітрових дизелях там і так далі, обов'язково приїжджайте діагностувати, дивитись автомобілі перед купівлею, тому що Тут можна буде потім, ну, скажімо, втратити досить суттєву суму на ремонті, а це було б хорошим приводом для того, щоб поторгувати за ціну цього автомобіля в цілому.
На стапелі у нас знаходиться дуже рідкісний автомобіль, це автомобіль Lucid, також привезений з Америці. Машина має пошкодження вона має по передній часті, тобто крило. Ну, це є не тільки крило, а й елемент капота буде тут рихтуватися. Зараз вона приймає свою геометрію. Складність цього ремонту є в тому, що автомобіль у нас виповнений з алюмінія, нестандартно, тому можете бачити, пошкодження було отут, розірваний метал. Зараз геометрія буде зроблена, потім от десь отак от буде вирізатися оця деталь і формуватися абсолютно нова деталь. У нас вже є, привезли алюміній, який відформується, стане, буде як на заводі, все буде добре. На цьому автомобілі також була пошкоджена задня дверка, бачите, вона іншого кольору. Тобто ми знайшли оригінальну дверку, привезли, встановили, повністю її вже перепакували. Зараз майстер виконує підгон зазорів. Після цього, як буде виставлені зазори та відремонтована ця частина, будемо готувати під покраску.
Рубай і дай по газам, хто б що не казав, забудь, розриває сап, біла полоса, я тут і ти поки там, сідай, покатаю.
А що це у нас, друзі? А це у нас ще один трьохлітровий дізель. Тільки це Audi Q7 у нас 2012 рік, і тут ще двигунчик стоїть у нас той поновіше, по Туарегу ми вам показували, а це чуть-чуть старіший двигун. Чому? Тому що у нас тут ТНВДшечка, привод іде через ремінний привод, коротше, по ТНВД. Значить, що можна сказати? Ну, сила Тіктока, сила Тіктока. До речі, ссылочки оставимо вам в описанні. Проходьте на наш TikTok, там, де ми знімаємо кожнодневно, да, там якісь відео викладаємо по цікавим автомобілям, теж можете слідкувати. Клієнт нас побачив в TikTok і попросив нас порахувати, скільки коштує заміна ланцюга ГРМ на цей двигун. Порахували, клієнту ціна підходить, клієнт до нас приїхав. З Умані, друзі, з Умані клієнт приїхав для того, щоб замінити ланцюг ГРМ. І да, ми тут міняємо ланцюг ГРМ. Як бачите, двигун вже демонтований. Зараз будемо відстрілювати коробку передач, будемо міняти ланцюги ГРМ на цьому трьохлітровому двигуні. Значить, по вартості, до речі, кому цікаво, Заміна ланцюгів ГРМ тут на цьому двигуні у нас орієнтовно буде 120-130 тисяч гривень. Це разом з запчастинами і усіма роботами. Тому, друзі, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на наші інстаграми, тіктоки, заходьте на наш Ютуб, на наш сайт, дзвоніть, консультуйтесь, будемо считати вам і запрошувати вас на якісне обслуговування.
Автомобіль Audi A4 з Америки. Ушкодження не критичне, але досить багато. Тобто капот пошкоджений, крило переднє пошкоджено, дві дверки пошкоджені, пошкоджено заднє крило, зачепило трохи стойку. Не критично, але є над чим попрацювати. На даному етапі вже машина готується під покраску, крило відрихтовано та відшпакльовано на заключительному етапі. Стойка та бокова часть також. На кінець тижня машина буде на покрасці. Капот від Audi A4 пошкоджений був от на цій ділянці, тобто досить велике таке пошкодження. Все було відрихтовано, відшпакльовано, підготовлено під покраску, тобто він вже готовий до нанесення ґрунту та покраски. Дверки з цієї самої Audi також знаходяться в ремонті. Бачимо, тут у нас є відрихтовані елементи, відшпакльовані, дверки підготовлені, також будуть готові до ґрунтування та фарбування кольору автомобіля.
До нас в роботу заїхав також Volkswagen Phaeton, це у нас 2012 рік, 3-літровий дізель, у нас тут пробігу 146 тисяч кілометрів. Значить, машинка у нас заїхала для того, щоб переущільнити там клапані кришечки, чуть-чуть там поправити по підтіканням там і так далі. Но що ми бачимо? А ми бачимо ось це у нас знятий двигун саме з цього Phaeton, 3 літра дізель. Там, чому ми його зняли? Я вам поясню. Значить, після детального огляду автомобіля у нас, по-перше, не тільки клапані кришки течуть, у нас ще тече розвал блока, у нас тече турбіна, у нас тече рейка, у нас тече сальники колінчастого валу, значить, ззаді теж у нас є там запотівання, підтікання. Тому було прийнято рішення зняти двигун І на столі його вже нормально, по-правильно обслужити. Це, до речі, двигунчик такий, як ми вам показували, скоріш за все, Audi мали вам показувати, там теж з приводом ТНВД вже ремінним іде, тобто це стара генерація мотора. Двигунчик зняли, ми на столі його будемо повністю переущільнювати, повністю будемо поправляти, тому що там питання у нас також є по переднім кришкам запотівання, і непонятно, що з ним робити, і чи не тече там у нас безпосередньо полупіддон. Це ми будемо дивитись, тому що набагато легше і швидше буде це зняти двигун, як ми зняли, і його вже повністю обслужити, переущільнити по всім моментам, які у нас підтікають. Да, це можна було б зробити у нас на двигуні, який стоїть на автомобілі, але це було б досить складно, довго, незручно і так далі. По ціні, ну, навряд чи би це відрізнялось би від того, що ми зняли двигун. Друзі, займаємося. 3 літра дізель. Знаєте, класний мотор, да, ходить довго, да, но требує обслуговування, і іноді це буває там по бюджетам не так уже і дешево. Але що робити, 3 літра дізель, він потребує до себе. Коротше, 3 літра дізель, хочеш 3 літра дізель, купуй, але закладай сразу, будь ласочка, денежку на його обслуговування, тому що іноді обслуговування може проводитись саме отак от зі зняттям двигуна разом з коробкою. Тому треба на це розраховувати. Ціну ремонту я вам не скажу, тому що ми ще не знаємо. Ми зараз проведемо повністю дефектовку, побачимо. Коротше, розберемо, зробимо повну дефектовку, побачимо, що у нас конкретно де тече, зберемо запчастини і тоді вже будемо розуміти, скільки у нас буде коштів вообще, в принципі, таке обслуговування Volkswagen Phaeton.